Пані Оксано, ми тут говорили про сім'ю, про моральну етичність і так далі. Якщо дозволите, я задам одне питання, сподіваюся, що ви його будете сприймати як етичне питання. Не так давно е, з'явилася в інтернеті інформація про те, що, на мій превеликий жаль, ваш е, багатолітній шлюб з Андрієм Недзельським припинив, перепрошую, з Романом Недзельським припинив своє існування.
Романом Недзельським. Угу.
Це не була широка новина, це не повідомлялося ніде широко, і тільки нещодавно в інтерв'ю одному з львівських блогерів ця інформація всплила як ексклюзив. Ну і мушу вам сказати, що прозвучала там вся історія вашого розлучення ну не дуже гарно. І це була особиста історія з вуст Романа, і мені здається, що було би справедливо почути вашу історію, тому що мені, чесно кажучи, особливо після нашої розмови вже протягом години, ну важко повірити в те, що ви людина, яка взяла і ось так от з бухти-барахти людині, можливо, наші слухачі не в курсі. Пан Роман в інтерв'ю повідомив, що він пішов служити в Збройні Сили України. За його словами, контракт він підписав ще в січні, коли розпочалося велике вторгнення, звісно, він був призваний до роботи, до зброї, і нібито як сніг на голову в один прекрасний момент йому прийшла повістка в суд про те, що ви прагнете розірвати шлюб, і, звісно ж, він, як людина, яка була на службі, не мав змоги до суду приїхати. І ось ви розлучені. Як насправді, вибачте, що я турбую вас цим питанням, як насправді з вашої точки зору виглядала ця ситуація і як ви почуваєтеся взагалі в зв'язку з цим?
Так, звичайно, це болючі для мене сьогодні такі дні, коли я проживаю такий навалу. Знаєте, що мене найбільше вразило? Дуже багато негативних коментарів в мою сторону.
Так, це правда.
Я, чесно, була дуже вражена тим, тому що, думаю, все моє публічне життя, сорок років, я учасник бойових дій.
Це правда.
Я учасник бойових дій в Афганістані. Я нагороджена чотирма медалями в радянські часи. Бандерівка, україномовна. Я учасник бойових дій на Донбасі. Тому що з початку війни я займалася пошуком, обміном полонених спільно з Службою безпеки України. Для мене це святе. І за все твоє своє публічне життя я отримувала кілька таких ударів. Я називаю це медіакілерство. Тому що фактично я Романа дуже поважаю. Я пишаюся тим, що він дійсно в січні, ще до початку війни, в двадцять другому році, прийняв таке рішення. Він запросив мене в ресторан і оголосив мені про те, красиво оголосив, що він прийняв таке рішення. Причому він сказав, що мотивувало прийняття його того рішення моя життєва позиція і мої, скажімо, дії, і мої дії, практичні дії на війні.
Погляди, пріоритети і дії. Угу.
Але е, я вражена е, тією людиною, яка брала цей коментар, тому що це жорстока маніпуляція. По-перше, якщо ти е, озвучуєш якусь подію, то елементарно ти зайди хоча б е, в реєстр судових рішень і прочитай для себе судове рішення і поцікався, коли воно було прийнято. Бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році. І процес наш, а ця ж людина озвучила, цей блогер так званий. До речі, я, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, і за ті маніпуляції, які він провів під час спілкування з моїм чоловіком Романом Недзельським. Це його вина, в першу чергу. Він не поцікавився, що цей судовий процес, а в нас іншого процесу немає розлучення, що цей судовий процес тривав чотири місяці. І під час тих чотирьох місяців, звичайно, була велика дискусія в нашій сім'ї. Це не було ні для кого несподіванкою. Роман не був військовослужбовець на війні. Він був членом тероборони. І він працював в той час в Обухівській теробороні. Не, не у війні, на війні він отримував повістку, бо іншої процедури у нас немає. Тобто, знаєте, не провірити інформацію, вихопити з контексту те, що говорив Роман. І те, що в нашу, якби він почитав рішення суду, то він би там побачив, що ми більше багато років, я вам скажу, більше десяти, не живемо разом.
Тобто це було не сніг на голову, це події, які розвивалися напередодні.
Це не сніг на голову. І про це знали наші друзі. Ми ніколи про це не афішували, тому що Роман для мене був хорошим і надійним другом. Роман – батько моєї дитини, нашого сина Ярослава. І для мене, як для мами, це дуже важливо. Але для мене, як для мами, було важливо і інша сторона. У мене діти і внуки, які бачили неправильні стосунки багаторічні, неправильно складені е, філософію сімейних стосунків. В подальшому воно могло вплинути і на їхню сім'ю.
Безумовно.
Для мене це, як для мами, е, дуже небезпечно. Тому прийшла пора, коли вичерпані були стосунки, коли діти повинні знати, що має бути Так і так. Не може бути по-іншому. Має бути любов, має бути взаєморозуміння, має бути спільне ведення, має кожний член сім'ї вкладатися в зміцнення своєї сім'ї. Оце правильні речі. Оце ті сімейні цінності, ласка, ніжність, повага, доброта, плече поруч в найнесподіваніші моменти. Це те, що ми потребуємо сьогодні. Коли такого немає, то для чого тоді робити якусь ширму для красивих, гарних стосунків? Я залишаюся його другом. Він, його люблять діти, його люблять внуки. Але оця подана інформація, знаєте, кинута суспільству, неправдива, нечесна з точки зору подачі матеріалу цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це, вона неприйнятна сьогодні. Але мені дуже шкода, що багато людей, отак, знаєте, так легко запалюються, як сірнички, і готові розіп'яти тебе там вже на хресті.
Ну, в такому зараз суспільстві живемо, там набагато легше так зробити, ніж з розумінням, вибачте, поставитися до того всього.
<laughs> Знаєте, і це пройде. І, так. <laughs> Тому от ситуація на сьогоднішній день виглядає саме так.
Ви, вибачте, що ще трошечки колупну за це. Ви з Романом спілкувалися після цієї розмови, коли ви дізналися про це все?
Ну, я йому телефонувала, він трубки не брав, але я йому написала, ну, ми з ним е, переписувалися смс-ками.
Зрозуміло. Ви тримаєте на Романа якесь зло за це, чи абсолютно ні?
Абсолютно. Ні. Знаєте, як вам сказати, я люблю чистоту. І в стосунках в першу чергу. Для мене це номер один. В кінці кінців я вже поважного віку. Повірте мені, в моєму віці робити такі кроки є дуже складно. Але от бажання чистоти, вірності, ласки і любові, воно первинне.
Дякую. А, я дуже вам бажаю пережити всі ці зміни в вашому житті максимально позитивно. Я бажаю вам, щоб ті дії, які ви робите, приносили вам оце відчуття чистоти.